Я зібралася кудись іти, але я сиділа в інтернеті, я проголодалася і побачила там такий рецепт. Мені треба редька, сіль, оцей кусочок масла, що я знайшла в холодильнику. І це буде відомий рецепт з інтернету, ви знаєте який, я вам скажу. Намазка. Намазка буде із редьки. Тремо редьку. Папа,
Що таке?
Я через тебе чуть редьку не вронила.
Я то при чому?
Бо ти підглядав.
Я взагалі на городі був.
Папа, а чого в нас редьки на городі немає? У вас є редька на городі? Бо в нас не зійшла. Я купляла саму дорогу, таку дорогу редьку купила, вона не зійшла. Скільки мені тут хватить чи не хватить, бо масла не так і багато. Я оце останнє не тру, бо мені свої пальці жалко. Масло тут якийсь кусочок є? Є. Масло? Я його теж натираю. Воно з холодильника. На дворі холодно. Отак. Чи не багато мені самій буде? Бо батько таке їсти не буде, він в мене такий, ну, перебирає. Ви його характер знаєте, хто мене дивиться. Це сіль. О, багато теж не треба. Значить, мені треба ложка. І я його все його отак перемішую. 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 Пахне так нормально. Може, це масло повинно розтати? Чи так? Редька пускає сік, масло не тане, ну нічого, зараз все намажеться. Нормально. Все буде нормально. Тут мені не вистачає коментарів батька, що я не так зробив. Беремо намазку нашу на батон. Ми бачимо, що тут вона у нас з маслом, з редькою мажеться. Так. Інгредієнти ті ж. Смакуємо.
Ну так. Ну, нормально. Ну. Ні, нормально. Це хай розтане, щоб краще мазалося.